В мене все добре, не хвилюйся, мам. Так в нас війна, та ми навчились жити, По-іншому дивитись на життя, по-іншому прощатись і любити. Чи я в безпеці? Знаєш, тут тепер немає міст, які цілком безпечні. Коли тривога, швидко в укриття, а поміж тим просто ціную миті. Ні, не поїду, навіть не вмовляй. Зараз не час, нам тут є що робити. Ми переможемо і відбудуємо міста, щоб далі вільно в Україні жити. То якщо можеш, просто помолись, щоб наше небо було мирним й чистим. Рідко пишу, та ти прошу не злись, тривожити не хочу, час вже пізній. В мене все добре, не хвилюйся, мам. Просто ми маємо усе це пережити. Зараз вже літо, а була весна, якось не встигли ми її прожити.